Я себе запер. Знаєте, хто я? Тупо ду. Рік. Тупо дурік. Хорошо, що в мене хоча б було дерево. Каміння. <clears throat> Мені треба ціль на сьогоднішню серію якусь зробити нову, може, базу. А може і не базу. Що я буду там жити. Або облагородити свою. Оце така сьогодні на нас, у нас ціль. Ну і е, заробити багато грошей, дуже багато грошей. І, будь ласка, мої постоянні переглядачі, напишіть в коменти, якщо ви мене дивитесь не з телевізора, а з телефона, планшета, ноутбука, комп'ютера. Ну, я не знаю, чи на ноутбуках можна писати коментарі. В кінець серії я буду виставляти свої монети. І ви мені пишіть коментарі, скільки в мене є монет. Мені треба відправлятися там, де в мене є фармілка. Все, бо тут, бо тут більше оцих всяких квіток, бо це зроблено для того, щоб могли початківці розвитися. Ну, я впевнений, що тут не зроби... тут не зробили продавця і всі беруть безплатно. Але, знаєте, я так подивився, тут подивився і подумав, всі ж можуть брати безплатно. Це всім легко. А от всім не брати безплатно. Еге, прив'язані тут. Тут больотки прив'язані. Може далеко, типу, отпливти. Ей, я прив'язався. За цей За цей воков. Куда тут лодки? Це вони про... Чи вони просто построїли таку місцину і не знали цієї карти? Бо мені кажеться, якщо б вони б знали цю карту, вони б не строїли там до п'ять сантиметрів. Припливти й нема де плавати. То вони б не строїли причали. Ну це типу вважається як трусніка повно. Це я заплив хорошо.
Тростник, я не знаю, чи можна його там хтось скупляв. Але я знаю, що хліб, що я можу гарно, знаєте, на чому заробити? Не на оцих ось бутилках. Бутилки це... Не то постав. Бутилки це оці хорошо. Це. Да. Але ж я то можу ще на оцьому ось заробити. Не знаю, як воно називається. Все, побігли додому. У мене є дуже багато центів. Коротше, будемо вважати, що то тридцять три цента. Е, і да, наверно, ж ми продавати цю хлібчика трошки. Когось на базу заліз. Я базу секретну знайшов. Та ні, не будем. Не будем. Тільки заберемо щас так тихенько, щоб він не побачив. Обкрадемо легенько. Легенько. Хоп. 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 Легенько. Підкрадемо його. Легесенько прям. Прям легесенько. Візьмемо два алмазика. Ні, алмази брати не будемо. Візьмемо залізне кайло, у нього є алмазне. Візьмемо з нього ще залізний меч. Щоб він сильно не поняв. Я тут пару ковриків сломав. Я йому ж поняв, я цьому, так сказати, ігроку не сильно хочу і портити жизнь. Але якщо я вже таке знайшов, то я й не хочу дуже сильно втрачати такий момент. Ой, не то, не, може йому треба макулатура. Але ж мені теж треба попу підтирати чимось. Тому візьмемо в нього так легенько. Так от так легенько прям залізе. Прям так, знаєте, прям легенько тільки. Подумаєш, якихось шість вонючих штучок. Тепер з нього вже зразу же на базі м- зробимо відра собі. І все. Отак відра. Хоп, хоп.
І ще раз хоп, хоп. Два відра є. Тепер по фастику треба бігти, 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 бігти. Поки хазяїн додому не прийшов. Поки хазяїн додому не прийшов. Відра води набрали. Погнали, погнали, погнали. Поки він додому не прийшов. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли, побігли. Напишіть, що вам більше понравилось? Світ я про чи це? Тому що коли я це все облутаю, да, буде мені, звісно, вже тут скучно. Ем, це де я? Це я в нас.